Вітаю, зараз знаходжусь в Київській області. Тут відбувається процес у нас заливки монолітної плити з ребрами жорсткості, площа 180 метрів квадратних. Були зроблені наступні роботи. Розробка котлована з заміщенням ґрунта на глибину 60 см, потім засипка піском та щебнем з утрамбуванням, обустройство підбетонки, два слої армування, як по проекту було зроблено, розроблено нами, розводка каналізації, облаштування інженерних вводів. І зараз відбувається процес заливки монолітної плити з допомогою бетононасосу. Ці всі роботи на метр квадратний відкладення по фундаменту обійшлися 6,5 тисяч гривень. Метр квадратний коштує матеріал з роботою. Тому звертайтесь, ми проєктуємо, будуємо якісні будинки. До зустрічі!